Не гаснуть зорі у різдвяну ніч. О, скільки їх, злічити не беруся. Вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, свою журбу і втому. І він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому. Родився ж той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом, лишив для сущих невмирущий слід, котрий веде до Отчого порогу. В цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку, але воскрес уже на третій день, як тільки-тільки зачинався ранок. З тих пір пройшло немало вже сторіч, та все одно, попри закони часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч, усім нагадують про Спаса. Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно, відчинять там чи ні, бо чує, що його зустріть тепер не в змозі, що час не для гулянь і не хочеться куті. Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано. Людське земне єство до Бога призивало. Не для потіхи час, та час творить добро. Тож досить вже вагань, доречно, недоречно. Господь прийде до всіх, на фронті і в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно. Впускайте дух Різдва й молітеся Христу. Різдво не просить страв і не на блиск чекає. Солдата обійме й пригріє сироту, дасть крила тим, кого надія не лишає, помолиться за тих, хто вже навік заснув. Співаймо коляду і в радості, і крізь сльози, хай світло у душі здолає темінь зла. І хоч диктує час невтішні нам прогнози, та Бог пошле нам Спасителя Христа. Темно в кімнаті, свічка горить, вогник лякливо собі мерехтить, тіні ховаються в темних кутках, тиша така, що дзвенить аж в ухах. Світла нема, невелика біда. Біда лише в тім, що іде в нас війна, а тихо у нас, то слава бійцям, своїм захищають вони наше життя. Нашу країну нічим не злякать, стояла в віках і буде стоять. Незламність народу в жилах тече, козацький дух волі війну прожене. Велика подяка безстрашним бійцям, що спокій і тишу дарують серцям, що вечір проводим без звуків війни, що темно не було, то є в нас свічки. Сполохане Різдво, заходь у нашу хату, відчинимо тобі наші двері й серця. І будем гучно коляду співати, бо Бог на поміч шле Спасителя Христа.